Коротше, момент, який всі чекали. Перший прихід на 2024 рік. INGCO Україна. Так, тут є робота.
Треба ще подумати, як це дійсно робити. Одинаково біля одинакового стикувати. Компресора будуть поки що на вулиці, бо вони
Коротше, фура розгружена. Показую об'єми. Компресора 24, 50 літрів, ножі, електрика, мотокоси, два вида, запчастини до мотокос, щітки, бочки для розпилювання. 16 літрів, 8 літрів, ізолююча лента, газонокосарки електричні 1,6. Так, що тут? Насоси водяні, круті, перчатки, які ножом не ріжуться. Такі класні наборчики. Ліхтарики оригінальні інковські. Диски до болгарки. Стелаж, труби. Так. Топ сезона, пилки на акумуляторах. Сама крута серія Super INGCO. Всім привіт! Сама топова річ 2024 році вже в наявності. Акумуляторна пилка серії Super INGCO, серії P20S, у якої акумулятор підходить на 360 плюс інструментів з шиною у 5 дюймів, топової якості, з трьохрічною гарантією, 2 ампери акумулятор, зарядка, все як має бути, вже в магазині, магазин INGCO. Звертайтесь, це саме круте, що може бути на ринку України і по самій доступній ціні на даний момент. Так, оце я показую, яка тут шинка оригінальна, все як має бути. Просто от тримаю в руках, сплошне задоволення. Ну чесно, я кайфую від такої пилки. Підходить для чистки саду, підходить для чистки дерев.